Сьогодні ми приїхали на виробництво косметики PSH Pet Skin Healthcare. Це компанія, яка знаходиться поруч з Валенсією в місті Ілірія. І сьогодні відвідуємо, де робляться найкращі шампуні, кондиціонери і все інше для ваших хатніх улюбленців. Тому поїхали!
І от нас і зустрічає PSH.
Нас і зустрічає. Це кімната абсолютно чиста, туди не можна заходити в звичайному одязі, і тому ми знімаємо через скло, тому що там стерильність, повна стерильність, щоб не було ніякого зараження бактерій. Багато запитань від вас, як поєднувати шампуні, як комбінувати їх між собою. Звісно, це питання я задала грумеру, який працює безпосередньо в Іспанії з цією косметикою вже дуже-дуже багато років. І що вона мені сказала? Що коли ви бачите тварину, собачку з різними типами шерсті, що можна підбирати шампунь в залежності від її типу шерсті. Тобто, наприклад, якщо це візьмемо кокер спаніеля, да, там, де у нього по тілу, по спині один тип шерсті, тут у нього на лапках, на грудині інший тип шерсті, там, де довга шерсть. Дивіться, тут можна все комбінувати, а вушка у нас там взагалі дуже-дуже жирні, і нам їх потрібно, щоб вони були пухнасті. Значить, дивіться, тут можна комбінувати. Тобто ми беремо, в першу чергу, база наша, звісно, це ківі. Да? Я буду показувати на прикладі літрових пляшечок, щоб вам було зрозуміло. Значить, база наша це ківі або алоє, да? Тобто ви вибираєте. Потім далі, наприклад, якщо ми беремо ту шерсть коротку по спинці, ми можемо використовувати куїна, та, яка йде для короткої шерсті. Дуже класна, текстурірований шампунь, є в складі хінін. Потім, наприклад, якщо у нас далі йде довга шерсть, спадаюча, да, нам потрібно, щоб вона красиво у нас лягала, спадала. Значить, для цього можемо використовувати кераарган шампунь, да, або Йоркі авокадо шампунь, той, який іде для довгої шерсті. Кераарган іде з керааргановою олією, йорки йдуть в складі, там йдуть олії також, він іде для мальтезе і для йорків, але для довгої шерсті.
Потім далі, якщо нам потрібно жир розчинити і щоб у нас були пухнасті там в тих ділянках, да, де жирна, ми використовуємо Сіавіт, і дуже класно можна використовувати CBD. CBD шампунь, він також йде для жирної шерсті і для того, щоб це все розчинити. Значить, Сіавіт і при себореї, оце, до речі, з кератином, це взагалі я його обожнюю, цей шампунь. Значить, і потім в кінці, тобто для кожної ділянки можна використовувати, комбінувати. І потім в кінці, звісно, що можна використати або біопротеїнову маску, яка у нас без змивання, або наш з вами любимий, обожнюю його Tangle Free кондиціонер, який йде зі змиванням, універсалка. От, і потім вже тоді переходити до сушки. Тому не бійтеся комбінувати, це якби абсолютно нормально. Шампуні сочетаються. Єдине, витримуйте, будь ласка, концентрацію. Да? Не треба сильно-сильно їх розводити, тому що діючі речовини, вони точно так же і сильно-сильно зменшується їх вплив безпосередньо на шкіру і на шерсть. Тому приємного користування, протоколи є, я вам можу всім надіслати. У мене є супер новина. Ви дуже часто задаєте питання, як можна спробувати, щоб це були невеличкі пляшечки, невеличкі об'єми. І тепер є чудове рішення. Дивіться, в компанії PSH з'явилися отакі шикарні нові набори. Там, де заводська, по-перше, да, пакування, все це написано і визначено, де яка позиція. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ківі, універсальний базовий, потім йорки авокадо для довгої шерсті, для йорків, для мальтезе і для всіх інших. Потім ми маємо Total White відбілюючі, біопротеїн маску і арган серум для фініша. Шикарні набори будуть в продажу, ви зможете попробувати, і це концентрати.